Вітаю, друзі! Сьогодні перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року і поговоримо про справи азійські. Е, на даний час, е, ну, можливо, вже закінчився, в Південній Кореї відбувався форум Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, куди входить е, двадцять одна країна, двадцять одна економіка, е, яка має, які мають в сукупності близько сорок відсотків населення і майже п'ятдесят п'ять відсотків В В П від світ, світового В В П. Відбувається вона, цей форум, в Південній Кореї. Як ми пригадуємо, саме там нещодавно Трамп зустрівся із Сі Цзіньпіном. Як на мене, вони просто, скажімо так, зафіксували поточне становище і відклали вирішення усіх стратегічних питань на рік. Але як воно буде далі, не зрозуміло. Але, власне, тут не про те, а про те, які різні підходи сповідують Китайська Народна Республіка та Сполучені Штати до цього форуму економі... саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, тому що Трамп, щойно завершилася зустріч із головою К Н Р Сі Цзіньпіном, відразу полетів до Сполучених Штатів і там святкував Геловін. В той час, коли на форумі від Китайської Народної Республіки присутній сам Сі, і крім того, крім нього присутній також прем'єр Лі Цян. Тобто дуже високий рівень представництва Китайської Народної Республіки на цьому азійсько, на, на саміті Азійсько-Тихоокеанського співробітництва. Засновником, до речі, цього формату були Сполучені Штати і Австралія, але схоже, що ну, от, ту думку, яку я просуваю постійно, що Китайська Народна Республіка вважає, що її зоною безпосередніх інтересів є Південно-Східна Азія, де їй не повинні заважати у проведенні своєї власної політики будь-хто, в тому числі і Сполучені Штати Америки. І, схоже, відсутність Трампа, скажімо так, символізує втрату уваги до цього регіону з боку Сполучених Штатів Америки. Хоча військова увага підтримується на високому рівні, але от економічна через політику мит Трампа, через політику тиску, які застосовують Сполучені Штати до країн регіону, схоже, Китайська Народна Республіка перетягує на себе ініціативу співпраці із цими країнами, тому що через мита Трампа були зруйновані налагоджені логістичні, товарні ланцюжки, відбувся, відбулося економічне переформатування відносин між країнами, і Китайська Народна Республіка зайняла фактично місце провідної економіки, ну вона і була, але підсилила це місце провідної економіки регіону, яка налагоджує дуже тісні відносини із країнами регіону. Але, з іншого боку, політика в інших сферах, крім економічної Китайської Народної Республіки, вона суперечить її ж прагненням домінування в цій частині Південно-Східної Азії з допомогою економічних важелів, тому що Китайська Народна Республіка має бага-, серйозні конфлікти з багатьма країнами за Південно-Китайське море, із-за ресурсів, і з історичних причин, і ці країни мають конфлікти між собою, там В'єтнам, Малайзія, Філіппіни, Японія, Китайська Республіка на острові Тайвань. Тобто це, з іншого боку, породжує недовіру до політики Китайської Народної Республіки з боку цих країн. Але, схоже, в них просто немає іншого виходу, крім як йти на поглиблення відносин із Китайською Народною Республікою, яка, про, яка себе позиціонує як послідовна і прогнозована політична сила, на відміну від Сполучених Штатів Америки. І в цьому є частина правди, тому що поведінка адміністрації Трампа з дві тисячі двадцять п'ятого року справді хаотизувала безпекову і геополітичну ситуацію в цій частині регіону. Але е, головна думка цього відео, вона полягає в тому, що фактично символічно США віддали Китайській Народній Республіці е, півден-, е, регіон Південно-Східної Азії, чи віддають, скажімо так, це буде точніше, віддають регіон Південно-Східної Азії з огляду на те, що е, Трамп проігнорував такий важливий форум, хоча він уклав е, впродовж кількох годин в Малайзії е, кілька угод двосторонніх, але вони зводяться до того, що е, фактично це е, якісь регулюються питання з приводу е, щодо рідкісноземельних металів, і фактично країни брали на себе зобов'язання інвестувати величезні кошти в Сполучені Штати Америки у обмін на непідвищення мит. Ну, тобто це <laughs> фактично не угода, а такий шантаж з боку Сполучених Штатів. І невідомо, е- невідомо, як, як е, ці країни зреагують е, і як ці угоди будуть виконуватися. Е, Сі Цзіньпін тридцять першого жовтня, тобто вчора, мав провести зустріч із прем'єр-міністром Канади Марком Карні, який погодився приїхати з візитом за результатами зустрічі до Китайської Народної Республіки. Також Сі Цзіньпін зустрінеться, зустрівся з новою прем'єркою Японії Санае Такаїчі. Е, і е, цікаво буде поміркувати ще над результатами цієї зустрічі, але Сі Цзіньпін і прем'єр Китайської Народної Республіки Лі Цян своєю присутністю засвідчили, що цей регіон є пріоритетом для Китайської Народної Республіки, і він послідовно буде дотримуватися стратегії поширення свого впливу у цьому регіоні. І цей саміт азійського, <clears throat> азійського Тихоокеанського економічного співробітництва, він це доводить.